Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про е, біржу Arkham. Е, як знаєте, вчора вони роздали дуже сильно крутий дроп, прям дуже жирний. Люди повиносили по п'ять-десять тисяч доларів за прості дії. Багато хто з них навіть е, не потратив ні копійки на, на комісії е, при торгівлі. Е, зараз іде другий сезон, де е, умови набагато кращі. На спотову торгівлю так, залишились всі ті самі умови. Але на ф'ючерси вони зменшили об'єм торгів в п'ять раз. В п'ять раз, люди, це, це просто неймовірно. Це настільки швидко можна навіть з тими сто-двісті доларами набити об'єми, навіть мінімальний цей, то вам вийде по комісіях не так багато, а якщо ви ще вмієте е, займатися трейдингом, то ви ще зможете на цьому ще й заробити. Е, тому дивіться, коли ви перейдете за посиланням, е, яке є або е, під відео, або є в шапці е, профілю, там є ссылочка на Telegram, там можна перейти, там вся інформація є, е, що, куди і як. Е, коли ви перейдете по, по посиланню, то ви е, маєте з'явитися на ось такій сторіночці. Буде Arkham. Е, не рекомендую через Google реєструватися. Вводимо email, вводимо своє ім'я, пароль і підтверджуємо пароль. Е, коли ви це зробите, з'явиться двохфакторна аутентифікація. Ну, я так думаю, що більшість з вас знає, що таке двохфакторна аутентифікація. Її треба буде або відсканувати код, або ввести посилання в свій Google аутентифікатор чи ще іншу програму з аутентифікацією, і просто будете мати шість цифр для того, щоб входити на біржу Arkham. Далі вам треба буде підтвердити свої дані. Ну, тобто, звичайна верифікація кей уай сі, як на, на кожній біржі. Проходиться вона досить швидко, тому що там тільки буде там якийсь момент, треба буде ввести свої дані, вписати дані, якби адресу, там своє ім'я, ім'я, фамілію. І далі буде підтвердження е, паспорта, водійського, найкраще закордонний паспорт, так, щоб не було ніяких проблем.
Е, бо вони хочуть, щоб було на англійській мові. Тобто, якщо ви звичайний паспорт візьмете, то, е, то вони можуть не підтвердити або дуже довго з цим тягнути. Ще один момент – це те, що треба буде підтвердження адреси. Як це зробити? Ну, в Приват двадцять чотири є довідки, ви там можете це витягнути. Якщо хтось не знає, звертайтеся в Telegram, допоможу, покажу, яку конкретну довідку потрібно витягувати, щоб вона була актуальна. Після того, як ви пройдете цю верифікацію, вам треба буде очікувати на підтвердження, е, підтвердження того, що вони це, що вони вже це підтвердили, цю верифікацію, ви верифіковані і ви можете вносити депозит. Після то має прийти лист на пошту. Після того, як ви вже це все підтвердили, ви, ви будете мати вкладочку депозит активну таку. Входимо в депозит, вписуємо токени Sui, зараз найменша комісія на них, і вибираємо мережу Sui. Ну, звичайно, що попередньо потрібно їх купити на біржі. Я думаю, що у нас зараз мало людей, які не мають біржі або щось такого, той самий Binance або Bybit, O K X, нема різниці, можу залишити посилання на реєстрацію на біржі також. Робимо цей депозит, далі переходимо в вкладочку Points. Тут потрібно ввести, включити цю вкладочку так, щоб було, бралася комісія, зменшена комісія в токенах Arkham. Після цього ми переходимо в трейд, спотова торгівля і купляємо токени Arkham для цього на двадцять п'ять відсотків від, від депозиту. Коли ми купляємо вже, купимо всі ті токени, ми можемо переходити на високоліквідні, тобто монети, на яких, як бачите, свічки жирні, так, щоб була ліквідність. Бо якщо перейдемо на якусь іншу монету, навіть типу Avalanche, ми бачимо, що тут є такі, трошки вони скудні. І це буде проблема, тому що буде, у вас будуть не ті ціни, за якими ви хочете їх продати або купити. Після цього, як ми вже це все зробили, ми просто продаємо, купляємо токени, той самий Ethereum або Bitcoin. І також слідкуємо за цим об'ємом. Тут буде в вкладочці Points, буде спотовий або, або трейдинг об'єм, якщо ви на ф'ючерсах.
Через те, що е, тут є програм Points, і дивіться, е, tier один це сто тисяч. Е, якщо ви наб'єте двісті тисяч, е, вам за це ніхто не подякує, ви просто отримуєте двісті поінтів. Якщо наб'єте двісті п'ятдесят, отримуєте п'ятсот поінтів. Тобто, дивіться, якщо сто тисяч, націлились на сто тисяч, то там сто сто одну тисячу б'єте і все. двісті п'ятдесят так же само. Так само і з ф'ючерсами, не треба більше бити, двісті, там двісті два, двісті п'ять тисяч, бо на ф'ючерсах воно трошки по-іншому йде, воно рахує собі цей, але е, плюс-мінус дві, три, п'ять хвилин воно показує е, тут уже ваш об'єм. Ну і по суті людей ще поки що немає, як бачите, я сімсот сімнадцятий в серед усіх, але вже збільшено. Сьогодні від ранку вже більше двадцяти-тридцяти людей вже з'явилося е, наді мною. Ну і по, по суті все. Якщо вам щось не зрозуміло, звертайтесь в Telegram, там буде вся інформація, там є контакт зі мною, можу допомогти е, зрозуміти і зробити це, щоб заробити цей е, дроп від Arkham. Всім дякую.